Нацбанк провів чергове опитування українських роботодавців і виявилось, що більшість погіршила свої прогнози щодо результатів діяльності.
Підприємства торгівлі на тлі подорожчання імпорту через блокування західних кордонів, високі ціни на пальне та сповільнення попиту. Підприємства сфери послуг через зниження попиту внаслідок підвищення власних тарифів, а також безпекові ризики.
Так, за дослідженням Нацбанку, український бізнес прогнозує на дві тисячі двадцять четвертий зростання цін та скорочення робітників. Втримати на плаву економіку України допомагає підтримка країн-партнерів. В цьому напрямку розробляється багато програм та підписуються взаємні угоди. Так, уже у березні дві тисячі двадцять четвертого має надійти транш від Євросоюзу.
Ми сподіваємось, що перший транш в рамках програми Ukraine Facility ми отримаємо у березні у розмірі чотири з половиною мільярда євро. За перший рік ми прогнозуємо отримати вісімнадцять мільярдів євро прямої бюджетної підтримки. Але одними коштами від Євросоюзу не вдасться перекрити дефіцит в українському бюджеті. Тому ми сподіваємось, що американські партнери послідують прикладу Є С.
За прогнозами експертів, дві тисячі двадцять четвертий буде для української економіки низьким стартом. Вона стане стабільнішою завдяки збільшенню експорту українським коридором та надходженням міжнародної фінансової допомоги. А у дві тисячі двадцять четвертому економіка буде залишатися критично залежною від обсягів міжнародної фінансової допомоги. Підтримка ця потрібна для резервів Національного банку, стабільності валютного ринку, видатків уряду та фінансування дефіциту бюджету.
Виглядає так, що на дві тисячі двадцять четвертий рік ми отримаємо ті обсяги допомоги, які нам критично необхідні. Не всі питання ще вирішені. Якщо говорити про Європейський Союз, то виглядає так, що це виключно питання часу. Принципове рішення вже є. З приводу Сполучених Штатів є лише здогадки, але ми віримо, що здоровий глузд буде превалювати. У будь-якому випадку, я думаю, що понад тридцять мільярдів міжнародної допомоги ми отримаємо. Це мінімальна сума, яка нам гарантує умовно незмінні резерви Національного банку і стабільність валютного ринку. Тоді багато економічних ризиків буде знижено або нівельовано.
Проте потрібно вчитися жити в умовах, коли допомога буде зменшуватись. Ніхто не знає, що буде через рік, говорять експерти. Як же економіка України виживатиме під час затяжної війни? Відновлення економіки найближчими роками буде повільним, зазначають експерти, але все ж таки буде.
Допоки не буде розуміння, що є хороші перспективи завершення війни на користь України, економіка буде переважно відновлюватися темпами у три, чотири, п'ять відсотків у наступні два-три роки. Насправді мало хто знає, які будуть ключові точки відновлення та інвестування. Якою буде структура економіки, має вирішувати виключно бізнес. Завершиться війна, прийдуть інвестори. Або навіть без іноземних інвесторів прийде з інвестиціями український виробник. Компанії дуже швидко зрозуміють, де є можливості зростання, де є можливості створення нових виробництв, де є можливості збільшення виробництва для внутрішнього ринку, для експорту. Нині усі прогнози були просто гаданням на кавовій гущі.
Тож, за висновками експертів, щоб український бізнес тримався в умовах воєнного стану та почав нарощувати потужності після війни, вже сьогодні владі потрібно будувати інституції, якісний інвестиційний клімат, ефективний фінансовий сектор. Будувати комплексну інфраструктуру для української економіки, яка буде потім допомагати їй зростати. А далі бізнес дуже швидко зорієнтується, без будь-яких підказок з боку уряду чи експертів, де є можливості заробітку, де є можливості збільшення обсягів виробництва, там обов'язково будуть інвестиції. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків Новини.